Панська мова з нуля до досконалості. В третьому уроці вчимо приголосні літери від ене до сета приголосна літера ене на початку слова звучить майже так, як українська ен в словах жнива вапно. Але краще звернутись до англійської мови, коли при вимові ене Язик торкається верхніх альвеол. Ось англійський приклад. Nail. No. І іспанський. Нарис. Нублі. Ночі. І не пом'якшуючи перед. І нидо. Ниньо. Нингуно. Навприкінці ж слова або перед літерою С, коли вона читається як звук К, літера ене вимовляється зовсім приглушено, власне кажучи, як і в українській мові. Наприклад, в словах район, лан повторюю іспанською мовою афіфіон, Арген. Нунка. Банко. А коли ене стоїть перед літерою «убе», то вона вимовляється майже як М. Ем. В усякому разі інакше дуже важко вимовити. Як звучать українські слова камбала, амбудсмен, так звучать іспанський з літерою Ене. Трамбія комбенцер. Ембіо. Імбітар. Знову звертаємось до англійської мови, бо звуку г, який утворюють літери «х» в українській мові, не існує. Ось приклад з англійської. Finger. During. Хіба що цей звук вимовляється в українському слові гонг. Тепер іспанський приклад. Пінгуїно. Ленгуа. Дистінгір. Ось іще одна літера, звучання якої немає в українській мові. Це схоже на н, після якої стоїть м'який знак або ютована. Наприклад, ненька, прання. Повторюй, ненню, маняна. Аньо, sueño. І вимовляємо, не пом'якшуючи, коли після ЕННІ стоїть голосна і, ренір, БАНІСТА тенідо. Літера П завжди звучить. Як українська П в словах перець пампушка. Наприклад, папа, «пульга», полью. І напом'якшу її перед І також пипа опипару. Ми вже знаємо, що літера Ку завжди вимовляється як українське К в словах коло ліки. Наприклад, К Пекеню, Чакета. І, намагаючись не пом'якшувати К перед І, повторюємо «Кисаш», «кито». Єдине, що треба пам'ятати, що після «ку» завжди пишеться літера У. R читається як українська Р в словах. Ранок пароплав, наприклад, абрасар, аурора, румор. Дві літери. Ере, добле, ере утворюють звук РР, який вимовляється набагато інтенсивніше. Порівняй з попередніми прикладами. Агарар, горро, баррака, баррер. Ере та добле РР ніколи не можна плутати. Зверни увагу. Перро це сполучник, який означає але тільки. Перро це іменник, означає собака. Українською мовою ми кажемо річка Марія. А ти зараз повторюй слова, не пом'якшуючи в них звук Р перед І, ПРИМО – Амарію, фабрика. Перед глухими приголосними літера Еси читається як українська літера С в словах Сам спів повторюють кастию, Атмосфера, ДЕСФІЛАР. Баста. Перед дзвінкими ж приголосними літера еси звучить, як літера З в словах Зузуля, Заєць. Повторюй, дезде, хузгар, Абзорту. мізму. Взагалі в усіх інших випадках звучить як українська літера С, тільки трохи приглушено, трохи схожа на літеру «Ш», яка вимовляється в таких випадках в деяких країнах Латинської Америки. До речі, чистого звуку «Ш» в іспанській мові немає. Тому повторюй, вимовляючи звук «С» трохи шепеляво. Сабадо каса Асунто. peso. Порівняй українське сполучення «і» з іспанським. Сірка сісти та іспанські слова Асіло. Універсідад. Сіленціо. Літера Т Вимовляється так само, як українська літера Т, як, наприклад, в словах туман, терен повторюй тата, -та», тутор, а тонито. Ось тільки український звук Т пом'якшується, як, наприклад, в словах тінь, матінка, а іспанський звук Т не пом'якшується. Повторюй тинто, Тимидо. активіста. Вже було сказано, що літера УБ має такі ж самі правила вимови, як літера Б. Отже, після паузи на початку речення або слова УБ і Б Вимовляються як українська літера Б в словах будинок, робота. А зараз повторюй «Бестидо», Дерди. Болі, Бруха. Трохи слабше, але все ж таки дзвінко. Обидві літери вимовляються після літер М. Як в словах, комбайн-обручка. Повторюй, конберсар, конбертир, бомбія, Бомбон. Взагалі ці дві літери можна вимовляти, спробуючи вимовити українську літеру П. Дзвінко. Дослухайся, як звучить Б в українських словах обплутати, обповсти. Повторюй за мною. Дібухо, атравесар, імпровісу, ховен літера убедобле, тобто подвійна убе зустрічається в іспанській мові тільки в словах іноземного походження. І зверни увагу, якщо англійські слова читаються за граматикою англійської мови, то аналогічні слова в іспанській мові в переважній більшості читаються за граматикою іспанською. Порівняй англійською Wi-Fi іспанською Wi-Fi. Англійською вашингтон, іспанською Washington, Тобто літера убедоблі вимовляється дзвінкіше, а англійському звуку Ш, тобто SH, нема аналогів в іспанській мові. Тобто він читається як звук s. Ось іще приклади. Water англійською ватер. Іспанською, наприклад, спортивні назви, тобто назви, які відносяться до спорту, можна почути як з чисто англійською вимовою, так і традиційно іспанською. Наприклад, вотерполо або батерполо. Повторюй вебсіти, виски, вольфрам. Хіба що «weekend» вимовляється на всіх мовах однаково. Літера екіс перед приголосними вимовляється як сполучення літер кс в словах кекс-оксамит. Повторюй, «Експортар». «Екстраньо». Екстеріор. ЕКСТРАНХЕРО, А поміж голосними літера екіс читається як сполучник літер гз, наприклад, в словах гзимс, гзівка. Повтори екзамен, ЕКЗАХЕРАР, екзистир. Літера ігрієґа може читатись так само, як голосна і в словах комісія мрія. Особливо, коли вживається як союз і українською мовою й та. Особливо, коли стоїть між двома приголосними. Наприклад, бомбонесі тартас. Абітаціони балкон. Порівняй звучання того ж союзу і, тобто ігрієга, між двома голосними. Наприклад, роза поля». Отже, між двома голосними «ігрієга» звучить трохи м'якше за літеру І в таких словах, наприклад, як майка, лайка. Іспанський приклад. «ая», Оє. Сая. Десмаярси. Так приглушено, як звучить приголосний й в словах гай, мандруй. Приголосний ігрієга вимовляється в кінці іспанських слів буэй. Ой. Клей. Ай. І нарешті остання літера алфавіту сета, вона завжди читається як глухий англійський звук С. Наприклад, СИК Мамф. Повторюй. Ацукар. Абрасар. Ми вже знаємо, що літера С, якщо після неї стоять голосні Е, і теж читається як «зета», та перед І не пом'якшується. Наприклад, фіта Дефір. Урок закінчено. Дякую за лайки, за підписку, за розповсюдження цього каналу. Відреагую на будь-яку критику. І відповім на питання. До нових зустрічей. Дякую за увагу!